Сьогодні українські міста накривають ракети. Деякі з них з тим самим маркуванням, яке колись стояло на складах Збройних сил України. Це не метафора, це документально підтверджений факт. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках Україна добровільно відмовилася від колосальної військової спадщини. Ми вірили в міжнародні гарантії, домовленості, підписи під меморандумами. Ми вірили, що в новому світі війна – це пережиток минулого. Сьогодні, під час найбільшої війни в Європі з часів Другої світової, ми змушені чесно запитати себе, що саме Україна втратила, як це сталося і яку ціну ми платимо зараз. Вітаю, ви на каналі «Стежками історії», і сьогодні говоримо про українське роззброєння. Роззброєння як концепція з'явилося в часи Холодної війни як спроба зменшити ризик глобального знищення. С Ш А та С Р С Р десятиліттями підписували угоди про обмеження ядерних арсеналів, кількості ракет і носіїв. Коли у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році розпався Радянський Союз, ядерна зброя опинилася на території чотирьох держав – Росії, України, Білорусі та Казахстану. Україна раптово стала третьою ядерною державою світу разом із ракетами, стратегічною авіацією та складною інфраструктурою. Але разом із цим вона отримала економічну кризу, відсутність чіткої системи управління армією, потужний зовнішній тиск. Під тиском С Ш А та активної участі Росії Україна обрала шлях ядерного роззброєння. Архівні документи, оприлюднені у дві тисячі двадцять третьому році, зруйнували один із головних міфів, нібито Україна не могла технічно контролювати ядерну зброю. Американські посадовці ще у тисяча дев'ятсот дев'яностих визнавали, Україна мала достатній військово-промисловий потенціал, щоб бути повноцінною ядерною державою. Більше того, навіть тоді Захід усвідомлював ризик майбутньої агресії Росії. Але замість реальних гарантій безпеки Україна отримала політичні обіцянки. Пізніше Білл Клінтон публічно визнав, якби Україна зберегла ядерну зброю, Росія навряд чи наважилася б на війну.
Україна підписала низку міжнародних угод: Лісабонський протокол, приєднання до договору про нерозповсюдження ядерної зброї, участь у програмі Нанна Лугара. У результаті ядерні боєголовки були вивезені до Росії, стратегічні ракети ліквідовані, важкі бомбардувальники Ту сто шістдесят і Ту двадцять два М знищені або передані. Процес проходив під міжнародним контролем. Україна виконала всі зобов'язання до останнього літака. Окремою сторінкою стала угода тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Україна передала Росії одинадцять стратегічних бомбардувальників, п'ятсот сімдесят п'ять крилатих ракет ікс п'ятдесят п'ять, повну технічну документацію, в обмін не гроші, а списання газових боргів. Парламентська комісія згодом визнала, ця угода суперечила національним інтересам України та завдала державі масштабних збитків. А у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках сталося найстрашніше. Ракети, передані тоді Росії, полетіли по українських містах. Деякі з них вбивали цивільних у Києві та області. Це вже не історія, це наша сьогоднішня реальність. У дві тисячі тринадцятому році з бойового чергування зняли далекобійні системи Пе Пе О Ес двісті, єдині здатні прикривати великі території країни. Офіційна причина – застарілість, а неофіційна – короткозорість і політична сліпота. Вже після початку війни з'ясувалося, ці комплекси можна було відновити менш ніж за рік. Україна також брала участь у програмах НАТО з утилізації надлишкових боєприпасів і стрілецької зброї. Частина цих рішень була обґрунтованою. Мова йшла про небезпечні і також непридатні боєприпаси. Але війна показала, що кожен знищений склад – це мінус один шанс вистояти у дві тисячі двадцять другому році. Українське роззброєння не було однією помилкою, це був ланцюг рішень, компромісів і віри в те, що світ працює за правилами. Але Росія довела, підписи не зупиняють ракети, меморандуми не захищають міста, а гарантії безпеки без сили – це порожні слова.
Сьогодні Україна платить за ці ілюзії кров'ю своїх людей, але водночас робить головний висновок: без власної сильної армії, П П О та оборонної промисловості держави не існує. Друзі, історія роззброєння – це не лише про минуле, це застереження для майбутнього, яке ми більше не маємо права ігнорувати.